Займаємося обрізкою плодових дерев. Сьогодні обрізаємо сливу. Можемо спостерігати, що це доросла слива по принципу її обрізки. Ми вже її обрізаємо третій рік. Бачимо, що, наприклад, у нас була гілка, вона була задовга, ми її прирізали. Вона поутворювала гілочки, які несуть на собі плодову бруньку. По однорічних молодих приростах, які дуже довгі. Ось ми бачимо дуже довгий приріст. У нас вона відпустила знизу. Ми в минулому році його прирізали там на там, сорок сантиметрів. Ми бачимо, як е, на ній в цьому році утворилися плодові утворення, які в наступному році зацвітуть і дадуть врожай. Отже, таким самим чином вона в нас тут дала е, тільки плодові, вона не дала тут ніякого розгалудження. Пішла гілка, максимум, так же само можемо що з неї залишити, це ось є зовнішня брунька, і на зовнішню бруньку ми її прирізаємо, косий зріз і е, пішли таким же чином прирізати далі. Була гілка, прирізали, створила розгалудження. Тож ми ці гілочки прирізаємо, щоб, бо якщо б ми вирізали повністю, то ми б вирізали і фактично врожай, який буде в наступному році. Е, по прикладу цієї гілки. В минулому році була здорова молода гілка, її прирізали. Верхня брунька, вона так прямо і пішла з заворотом, ну, відповідно, вона тягнулася до сонця. Дві нижні пішли на сторони. Пішла маленька, така більш е, плодоносна гілка, ми її прирізали для утворення тут плодового розгалудження. Е, ця, що пішла доверху, ми її повністю прибираємо. Ми її прибрали. Ця гілка, яка, ось ми бачимо, також тут заклала плодові списики. Таким же чином ми прирізаємо тут. Ми її прирізали далі на зовнішню, і вона собі дасть приріст, і потім ми зможемо замінити, наприклад, цю гілку, яка більше десь затіняє всередину. Випустити на заміну, ми цим самим відкриємо центр і зробимо молоду нову гілку з більш нижнім розгалудженням плодовим.